Вітаю! Його невідправлене повідомлення для вас. Буде один варіант, розглянемо детально. Комусь потрібно це почути. Так, невідправлене повідомлення. Ми зараз все розберемось. Так, ви дуже бажана, красива жінка, можливо, вогняної стихії, так, за знаком зодіаку, або просто в таких енергіях класних. Що, сумує він щось, тому що хоче, щоб доля так повернула ситуацію, щоб зустрітися з вами, так, і взагалі, щоб стосунки з вами мати, але насправді зараз немає нічого ніби так, тому що є певні обмеження, в кожного будуть свої, і сильний потяг у нього до вас, дуже ви його приваблюєте, важко йому з цим усім боротися, так. Якась ситуація, в нього, він говорить, ніби застій зараз, ну, нічого не відбувається, але він бачить перспективу ваших, навіть серйозні наміри в нього. Поки що говорить, я думаю, я це все обдумую, так, як це втілити в життя. І ну, він розуміє, що його дуже сильно тягне до вас. І ну, він не може це поки що реалізувати, і ну, тут прямо може, тут з'явились почуття туз кубків. Коли є вже почуття, і закривають інформацію, чому закривають? Ну, тому що, так, зараз. Тут, як, дивіться, ви дуже красива, самодостатня жінка, і він розуміє, що ви можете і без нього справитися, але в нього з'явились до вас почуття, і він хоче прямо серйозних стосунків. Можливо, зараз він не може вам цього дати, тому він старається поки що йти від цих почуттів, але коли вже є почуття, дівчатка, з мого власного досвіду, я вже багато розкладів робила, рано чи пізно він не витримає і проявиться. Чекайте. Дякую за увагу, з вас вподобайки і підписка.